Як вам якість і умови електротранспорту міста?
Е, ну, в принципі, більш-менш нормально, але проміжок вихідний дуже великий. І якщо в зелених тролейбусах предусмотрено кондиціонер, то його не включають. В таку жару це було б дуже нам добре.
Ну, деякі маршрути мені хочеться, щоб було більше, але більш-менш. Ну, я живу по ту сторону Польової, то мені там, звісно, мало транспорту. На цю сторону тільки одна маршрутка їздить. То, звісно, хотілося б, щоб було, е, додали транспорт. А так, що, що є, то маємо.
В принципі, все задовольняє, все добре.
Я навіть працювала в електротранспорті шість років кондуктором. Нічого, умови нормальні.
Гарна якість. Я вже не працюючий, не працююча людина, так що я як вийду, так і поїхала.
Нічого, відмінні.
Дуже подобається їздити. Я вже пенсіонер, їжджу по карточці пенсіонера. Якість подобається, дуже удобно.
Подобається. Добре, що вже у нас є ем, термінали. Можна дуже швидко розрахуватися. Тільки єдине, що ще не досить зрозуміло, як користуватися, щоб оплатити готівкою. Мені дуже подобається графік, мені дуже подобається. Єдине, що ще я читала, що мають змінити маршрути. Ну, це має бути у вільному доступі і бажано, щоб для таких більш поважних людей інформація була безпосередньо на стендах, щоб вони могли ознайомитися.
Якщо це більш старіші траліки, якби, то вже людям похилого віку тяжко туди підніматися. Ну, якби то нам це нормально, а от уже тим людям, вони вже там, наприклад, беруться за цю ручку і там на силу піднімаються.
Ну, я би сказала, непогано ходить. Ну, буває таке, що десь щось ремонтують, то трошки задержка.
То ми е, ходимо на легку атлетику, це на стадіоні. п'ятнадцяте ми їдемо туди, а назад це тільки на бульвар треба йти. А після тренування то воно таке все. Було б класно, якби п'ятнадцятий ходив тою стороною.
Не подобається. От з Селецької немає, немає тролейбусів, щоб їхали на Польову сюди, до вокзала. Погано добиратись, дуже погано. А так нічого, так в основному.